Вітаємо на каналі Onyshkevychi, друзі! Сьогодні починаємо консервацію. Почнемо консервацію із кабачків. Приготуємо із журнала «Добрі рецепти», дуже класний журнал, це не реклама. Це будуть кабачки у кропі, не в укропі, а у кропі з чесничком. Ідемо на город по кабачки. Кабачки назбирали, зараз піду їх промию і беремо за консервацію. Перелік складників, як завжди, дублюю під відео також, друзі. Кабачки помила, просушила, обрала ось такі малесенькі, щоб були хрумкі. Тим паче, у мами на городі їх так багато, що можна робити малесенькі. Рвати і не шкодувати. Я беру, готую поки що тільки пів рецепта, тому що це новий рецепт і не знаю, який він буде в результаті. Що нам треба? Нам треба нарізати кабачки кружальцями. Буду нарізати так. Приблизно по сантиметру. Він аж тріскотить. Настільки соковитий, хрумкий, що прям хочеться його прям так куснути. Консервація взагалі для мене це щось про наше українське, про домашній затишок, про турботу. Кожного року готую дуже багато консервацій, дуже люблю цю роботу. Щоправда, солодкої не дуже роблю, бо нас не дуже люблять різне вареничко, то хіба роблю для випічки, для пляцків. А от соленого, огірки, помідори, кабачки, всього цього завжди роблю дуже-дуже багато. Більш того, люблю роздавати рідним і друзям. І я так розумію, вони теж це люблять. А що ви любите консервувати, друзі? Що у вас вдома найбільше любиться і робите кожного року? Взагалі було б ідеально, якби поділилися якимось рецептом, і я його відзняла. Якщо не шкода, маєте дуже класний перевірений рецепт, огірочки, будь-якої консервації, кабачків, салатиків, пишіть в Facebook, в Instagram, і я зніму відео. Поділимося з усіма класними корисними рецептами. Окей? Вийшла така досить велика миска. Такі більшенькі я розрізала на половинки. Тепер сюди треба за рецептом йде вичавити часник. Часнику так досить. 150-200 грамів треба на повний рецепт. Ну, я взяла 120 грамів. Тільки я чомусь думаю, що краще буде, якщо ми його просто наріжемо тако на пластиночки. Та, Славчику, все добре. Це Ярославчик розповідає, як в нього все good. Якщо ми наріжемо на отакі от пластиночки, тому що він теж промаринується і можна буде його ще скуштувати ціленьким. Минулого року я робила Огірки по-корейськи, посилання залишу під відео, якщо цікаво. І там треба було вичавити часничок. А одна підписниця мені порадила: зробіть, отак от поріжте пластиночками. Це набагато смачніше і ще плюс часничок потім з'їдається. От зараз спробую в кабачку так зробити. Є такі рецепти, які просто роками постійно відтворюються. Є такі, які вже трошки проїдаються, замінюються на інші, нові, круті і класні. До вибору, до кольору у півниці, то це є факт. І це про нашу українську душу. Я говорю зараз не про себе, а взагалі про нас, дівчаток. Досить грубо нарізаю. Так от говорю, говорю, не сконцентрувала увагу і так досить грубо нарубала. Але моєму чоловіку має таке сподобатися. Зараз роблю консервацію значно більше, тому що треба подбати і про наших захисників також. І вас закликаю, якщо маєте таку можливість, обов'язково, друзі, маємо разом крокувати до перемоги. На усіх фронтах. Нарізали кабачки, нарізали часник. Тепер до цієї маси ми додаємо сіль, додаємо цукор, ну, такий стандартний маринад, можна сказати. Додаємо олію рафіновану без запаху. І плюс сюди одразу зараз додаємо оцет 9%. Так, все правильно. Зараз це ми перемішуємо. Так, обережно, бо баняк зараз пошкребу тою ложкою. Доведеться новий купувати. Ні, мені здається, краще буде не так. Ось закрию таку кришкою і погуцькаю. О! Так краще. Збережу баняк. Беремося за кріп. Кріп теж я промила і просушила. Такий, тут пише в рецепті пучок, ну пучок це таке досить відносне поняття. Ну, ось такий у мене добрий пучок. Ніби пучок. Я думаю, що зелені багато не буває. Нарізаю. Додаємо, ой, підняла кришку і зразу такий аромат класний. От щойно, тільки щойно вимішали. Це часник так класно пахне. Я, в принципі, не дуже люблю часник, але тут прям такий чудовий запах. Додаємо до кабачків нарізану зелень і знову погуцькаємо. Так от, давайте, може, не над столом. О, супер! Аж вареників захотілося. Так, є. Покажу вам зблизька, як воно гарно виглядає. Аромат, на жаль, не передам. Красиві.
Тепер накриваємо кришкою і залишаємо на 1,5 години. Вимішати все разом з кабачками і залишити на 1,5 години, щоб пустили сік. Накласти в банки і стерилізувати. Добре, іду зараз поки що підготую баночки. Помию і просушу. А ви стійте. Поки маринувалися кабачки, помила банки, плюс зробила дуже смачну закуску із свіжих огірків. Правда, дуже смачна, не можу про неї просто не сказати. Буде в інстаграмі рецепт. Заглядайте, там дуже коротко, всього 1,5 хвилини відео. І дуже корисні там будуть рецепти. Друзі, я не сказала, поки вони у нас будуть стояти 1,5 години, періодично їх перемішувати. Я перемішала 3 рази. Тут уже так досить, вже є рідини. Ну, мені здається, що мало би бути трішки більше, але, можливо, я помиляюся. Робимо все за рецептом. Ось в такому виді зараз будемо їх розкладати в баночки. Банки помила, сухенькі вони в мене. Можливо, взяла забагато, але багато не буває. Потім ще згодиться на наступні рецепти. Тепер будемо розкладати кабачки у банки. Спочатку густе накладу, точніше шматочки, а потім залию юшу. На вид красиві і на запах теж. Сумніваюся, що та рідина, яка утворилася, все покриє. Але, можливо, так і треба. Друзі, якщо хтось готував цей рецепт, напишіть зараз, щоб ми там не чекали до зими, який то буде результат. Напишіть, як він вам. Бачила, що цей рецепт ще в інтернеті, так досить дуже схожий, називається в когось кабачки як гриби. <clears throat> Зроблю комусь рекламу. Ось так кожного року випробовую якийсь рецепт на свій страх і ризик. Тільки так можна дізнатися, що файне, що ні. Деколи буває, що щось не дуже вдале, але такі невдалі я вам не показую, тому що для мене найважливіше між нами довіра і дружба. Найважливіше хочеться, щоб ви взяли рецепт, і він вам був успішний, ви були задоволені і прийшли ще. Так, рідини капець як мало. Ну, зараз трішки тут розлию. Навіть не знаю, як її поділити. Ну, дайте я подивлюсь, як тут. Ну, тут намальовані, вони ще не консервовані, просто в банці накладені. Я думаю, все буде смачно. От якраз я випробую і скажу. Зробимо так, я його закручу, і перед тим, як викласти в YouTube, в кінці вже цього відео, коли його змонтую, це вже пройде майже тиждень, ми разом його скуштуємо і визначимо, варто чи не варто.
Можливо, під час консервації вони ще там пустять сік. Таке теж може бути, бо 15 хвилин активного кипіння, як на мене, це досить багато. Отже, накрила кришками. Маємо таку старезну кастрюлю, спеціально для стерилізації. Напевно, у кожної господині така є. Старенька, страшненька, але скільки вона вже зробила доброго. Вкладаю в каструлю, на дно поклала рушничок. Як стерилізувати, ви вже знаєте. Не буду зараз тут показувати. Зараз заливаємо водою, це може бути гаряча або холодна, нема значення, у нас вміст холодний. Наливаємо більше половини банки і ставимо на вогонь. З моменту закипання стерилізуємо 15 хвилин. Погнали? Так, простерилізувала. Туди-сюди бігаю з тими банячками. Дивимося, що там у нас вийшло. 15 хвилин, так як пише в рецепті. Ну, дивимося, на рідини стало тільки половинка. Трохи дивно. Отже, зараз закручую. Минулого року, ні, позаминулого року я закручувала такі подібні огірки по-казацьки. То там теж баночка так наповнювалася, що не повністю була рідина. Але ті огірки бомбічні просто. Думаю, що тут так само буде. Писала одна жіночка, на що ви перевертаєте, ви не розумієте принципи консервації. Друзі, напишіть в коментарях реально, а для чого перевертати? Колись мама казала, що треба перевернути на рушник, щоб побачити, чи добре закрилася кришка. Ну, так завжди я для себе знала. Тому завжди на рушничок перевертаю. Запевнитися в тому, що ключ гарно добре закрив. Можливо, є якась інша причина. Закрутила я 6 баночок з 1,5 кілограма кабачків, забула, що, як називається. З 1,5 кілограма кабачків у нас вийшло 6 ось таких баночок. Ось такий вид має, видно, що то, слухайте, а можливо, то треба було щільніше накладати. Бо якщо накласти щільніше, 100% юшки буде більше. Напевно, це такий мій промах. Аж тепер до мене дійшло. Ну нічого, скуштую. Через кілька днів відкрию. Зараз не прощаюся з вами, через кілька днів відкрию, попробую, які вони на смак. Помилку, я думаю, я вже знайшла. Треба було реально щільно вкладати. На жаль, в рецепті про це не вказано, але ми вже самі це зрозуміли. Отже, друзі, не прощаюся, за кілька днів відкрию, поділюся враженням, разом подивимося, яке воно буде. І тоді скажу, хай вам все вдається. І на наступний день я взяла, об'єднала всі ці баночки, пересипала точніше, досипала до повного. І в мене вийшло із 6 банок тих неповних, 4 повних. Навіть залишилася рідина. Ось такі, я їх переклала і ще простерилізувала 5 хвилин, тому що роботи шкода.
Взимку пригодиться. На смак ось є одна, яку я не закривала, хочу вам показати. На вид, якщо чесно, ну не дуже вид. Рідина якась така мутненька, ну і плюс втратив колір кріп і плюс кабачок. Але на смак, як на мене, дуже смачно. Кисло-солодке, якраз в міру збалансований смак. І що цікаво, вони хрусткі. Не знаю, які будуть взимку. Якщо хтось із вас такі готував, скажіть, чи так воно і має бути. Ось так разом спробували новий рецепт. В принципі, так воно і відбувається, щось підходить, щось не підходить. Тут уже кожен рік по-різному. Тому як хтось мені каже, що і через вас я зіпсула продукти, мені дуже шкода, але бачите, в мене теж таке відбувається. Деколи і в мене не все вдається. Хоч тут ще не знаємо, який буде результат. Дякую вам, що ви були поруч з нами. Дякуємо за ваші коментарі, підтримку. Чекаємо на ваші круті рецепти в коментарях. І скоро побачимось. І хай вам все вдається, друзі. Дійсно, треба було трошки щільніше накласти. Ну нічого, розумна думка приходить потім.